Замислимось на хвилинку, чому одні організації просто летять уперед, а інші, здається, застрягли в минулому. Дуже часто відповідь криється в одному єдиному слові – лідерство. І сьогодні ми зануримось у те, що це таке насправді. Не просто якась там посада, а, знаєте, потужна сила, що здатна змінити все. Особливо в такій надважливій сфері, як освіта.
Почнемо одразу з дещо провокаційної думки. Уявіть собі, що головна проблема нашої освіти – це не гроші, не програми, не старі підручники, а щось значно глибше. Джерела, на які ми спираємось, стверджують, в самій основі всього лежить саме криза лідерства. Давайте спробуємо розібратися, що ж за цим стоїть.
Отже, чому ефективне лідерство раптом стало таким критичним? Ну, особливо в часи, коли освітні системи відверто не встигають за тим, як швидко змінюється світ і суспільство. Правда в тому, що без сильних гнучких лідерів будь-яка, навіть найкраща реформа просто приречена. Так що ж конкретно стоїть на шляху? Ну, по-перше, це, звісно, консервативні підходи до управління і шалений опір будь-яким змінам. По-друге, часто немає навіть спільного розуміння, а в чому, власне, проблема. Додайте до цього коктейлю відсутність хоч якоїсь довгострокової стратегії та ігнорування потреб студентів і ринку праці, і стане зрозуміло, чому система буксує.
Гаразд, щоб зрозуміти, як вийти з цієї кризи, нам треба копнути глибше і розібратися в самій суті, хто такий лідер і що робить його, ну, ефективним. Давайте пройдемось по ключовим теоріям, які намагаються дати відповідь на ці, здавалося б, прості питання. А ось і воно. Класичне одвічне питання, яке лежить в основі абсолютно всіх дискусій про лідерство. Це якийсь вроджений дар, доступний лише обраним, чи все-таки це навичка, яку можна натренувати як м'яз? Відповідь, до речі, визначає абсолютно все в підходах до управління.
Перший підхід, так звана теорія рис, пропонує доволі просту відповідь. Лідерами народжуються і крапка. Ідея в тому, що є певні чарівні якості – харизма, інтелект, впевненість, і якщо вони у вас є від народження, то ви приречені бути лідером. Це такий собі погляд на лідерство, як на ексклюзивний клуб, куди потрапляють за правом народження. Але, звісно, тут є величезна проблема. Цей підхід повністю ігнорує контекст. Лідер, який ідеально працює в кризу, може бути абсолютно безпорадним у спокійні часи. І до того ж, за стільки років ніхто так і не зміг скласти той самий універсальний список ідеальних рис. Його просто не існує.
І як відповідь на ці обмеження з'явився зовсім інший погляд – поведінковий. Його головна ідея просто перевертає все з ніг на голову. Неважливо, з якими рисами хтось народився. Важливо, що ця людина робить. Тобто лідерство – це не дар, а набір конкретних дій і навичок. А це означає, що йому можна і треба вчитися.
І тут ми підходимо до двох фундаментально різних філософій управління від Дугласа МакГрегора. Все дуже просто. Те, у що вірить лідер про свою команду, напряму формує його стиль. Якщо керівник впевнений, що всі навколо ліниві й безвідповідальні, це теорія X. Він буде все тотально контролювати. А якщо він вірить, що люди самі прагнуть розвитку, це теорія Y, то він буде делегувати і довіряти. Ця таблиця просто блискуче показує різницю. Теорія X – це класичний батіг і пряник, жорсткий контроль, вся влада в одних руках. І, можливо, це спрацює в екстремальних умовах, коли треба просто вижити. А от теорія Y – це про співпрацю, довіру, делегування. Це стиль для середовища, де робота має приносити щось більше, ніж просто зарплату. Добре. А що, якщо істина, як це часто буває, десь посередині? Третя велика теорія якраз і намагається об'єднати найкраще з попередніх підходів, додаючи туди один критично важливий інгредієнт – контекст. Це, по суті, і є мистецтво адаптації. Ситуаційний підхід каже нам просту річ – не існує єдиного найкращого стилю лідерства. Крапка. Найефективніший лідер – це такий собі хамелеон, який вміє бути гнучким. Він спочатку аналізує ситуацію, рівень зрілості команди, складність завдання і тільки потім обирає, як діяти. І ось як це виглядає на практиці. Скажімо, з новою командою або над новим проектом лідер починає з дуже чітких директивних інструкцій. Коли команда трохи підросла, він переходить до підтримки та натхнення. А коли команда вже досвідчена і самостійна, ключовим стає вміння просто не заважати, делегувати і довіряти. І ось вам конкретні приклади. Команда не впевнена у своїх силах, лідер включає режим підтримки. Завдання абсолютно незрозуміле, потрібні чіткі вказівки. Команда сильна, а завдання просте – чудово, можна ставити амбітніші цілі. Ключове слово, як бачимо, адаптивність. Тепер, коли ми озброїлися цими теоріями, давайте повернемося до нашої початкової проблеми – до кризи лідерства у вищій освіті. Як усі ці концепції можуть допомогти нам зрозуміти, що там відбувається? Джерела малюють нам досить знайому картину. Університети повільні, занурені в поточні справи, не мають стратегії. Це нічого не нагадує. Це ж просто хрестоматійний приклад управління в стилі теорії X. Головне – контроль, а не розвиток. І ключовий момент – керівниками часто стають видатні науковці, а не ефективні менеджери, що тільки посилює проблему. А ось і можливий шлях до змін. Він передбачає створення нових, сучасних підрозділів, розробку чітких стратегій, впровадження міжнародних стандартів. Тобто, по суті, це заклик до переходу від застарілої системи до професійного, гнучкого та сучасного менеджменту. Отже, ми пройшли цей шлях від теорії до практики. Давайте наостанок спробуємо підсумувати, у чому ж полягає головна мета та справжня спадщина ефективного лідера в сучасному світі.
І ось, мабуть, найважливіший висновок. Сучасне лідерство – це вже давно не про командування і контроль. Його справжня мета – створити таке середовище, таку культуру, де кожен відчуває свою відповідальність і розуміє спільну мету. Це про те, щоб працювати разом, а не просто підкорятися наказам. І знаєте, є цитата Джона Квінсі Адамса, яка, як на мене, ідеально підсумовує все, про що ми говорили. Справа не у владі, справа у здатності надихати інших ставати кращими. І наостанок питання для роздумів, для кожного з нас. Адже незалежно від посади, принципи лідерства можна застосовувати будь-де. Тож варто замислитись, яким лідером, директивним, підтримуючим, гнучким, варто бути, щоб досягти найкращих результатів у своїй справі.